Мої любі друзі, цього неймовірного червневого раночку я хочу кожному побажати ось таких сходів сонця в наших душах, в наших серцях. Я хочу побажати, щоб ваше життя було наповненим самими неймовірними подіями. Адже ніхто, крім нас, але, звичайно, завдячуючи Богові Всесвіту, це не може зробити. Але такі сходи сонця, тільки трошки інакші, є і у Києві, є і у Харкові, є і в Запоріжжі, є і в Чернівцях, є і на Галичині. Треба тільки вміти це бачити і не дозволяти ніякому негативному контенту засмічувати ваші мізки, ваші душі, ваші серця. Доброго раночку, мої любі! Нехай у кожного з нас усе буде якнайкраще.